Такої складної метеорологічної ситуації ще не було за ці 22 роки.
Засівають поля та чекають дощу. У Криворізькому районі осіння посівна у розпалі. Аграрії обробляють та удобрюють поля і підраховують збитки. Олександр Фастовець працює на агропідприємстві понад 20 років. 2024-й, каже, видався найбільш складним через літню посуху.
Зараз ми вже посіяли більше 3000 гектар зернових пшениці, більше тисячі гектар рапса. Вже більше 3 місяців нема продуктивних осадків, тому більш за все рапс нам прийдеться пересівати зерновими, тому що не буде сходів.
Олександр додає, цьогоріч урожаю зібрали майже вдвічі менше, ніж зазвичай, через відсутність рясних дощів. Відтак, прогнозує, може зрости й вартість сільгоспродукції.
На позні культури, так воно на соняшник, на кукурузу дуже сплинуло. Якщо в прошлому році ми збирали в середньому 2,5 тонни з гектара, то в цьому році 1,5.
Сергій працює водієм вантажівки на агропідприємстві. Чоловік розповідає, родом з Миколаївщини. У березні 22-го його село було в окупації. Каже, дивом вижив після влучання снарядом. Тоді уламок поранив йому шию.
Шию поранило, розірвало горло трошки.
Це куди як це?
Сергій розповідає, евакуювався на Дніпропетровщину разом із братом. Обидва працювали на цьому агропідприємстві. Потім брат пішов воювати і загинув.
Це ж брат робив на цій машині, а я на КАМАЗі робив. Потім я сів на цю. Брата ж забрали в армію. І все вже, брата нема. То зерно возив, а час посівна, то удобрення. Аби дощ був, щоб урожай був. Посівна, як обично.
Начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко каже, у Криворізькому районі більш як 1000 сільгосппідприємств. Сіють озимі культури на всій території району, у тому числі прифронтовій.
Основна культура, яка вирощується, озимий ячмінь і пшениця, соняшник, ріпак. Посівна йде по всій території. Мар'їнський населений пункт, це і Грушівська громада, і Зеленодольська громада, вони якраз межують з бившим Каховським морем, так би мовити, лінія розмежування там, де йде 8-12 кілометрів, іде і долітає і ствольна артилерія, і FPV-дрони частенько залітають на нашу територію. Але незважаючи на це все, сільхозвиробники обробили і засіяли.
Євген Ситниченко додає, цього року аграрії зібрали понад 340 тисяч тонн зернових та більш як 200 тисяч тонн технічних культур, значно менше, ніж торік. Однак прогнози оптимістичні. На зиму вже засіяли понад 7 тисяч гектарів пшеницею та ріпаком. Посівна триває. Наталія Качуровська, Суспільне новини, Кривий Ріг.